Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. На нашій діляночці з огірками. В такому вони стані. Після підживлень, обробок, поливань, весняних проблем з пересадкою. Ну, ми ще огірки <laughs> не споживаємо. Ну, вже вони в процесі. Ось так. Ось такі є. От. У нас були раніше трошки дощики. Сьогодні зранку я трошки полив. Ще вологу навряд чи буду поливати. От. Обробка була у нас від хвороб. Ну, поки що, слава Богу, десь один-два листочка проскакувало. Більше від хвороб я обробляти не буду. От. А щось засихає. Але підживлювати потрібно. Я підживлював курником, зараз будемо розводити, буду розводити нову партію. Нову, да, нову дозу для підгодування. Е, в підготовленні до е, підживлення для огірків я е, дотримуюся одної традиції, стараюся органічними добривами. Це велика кількість азоту і інших поживних речовин. Курник. Нагадую, відео вже знімав. Літрова кружка.